Холодно у домівках. До народного контролю поскаржилися мешканці вулиці Тершаківців, 1. Люди кажуть, в їхніх помешканнях вже протягом 12 років опалювальний сезон розпочинають із запізненням. Та найбільше обурює якість теплопостачання. Взимку батареї ледь теплі. Проблеми з опаленням в цьому будинку через те, що тепло до їхніх квартир поступає з котельні ветеринарної академії.
Проблеми є щорічні з опаленням. Опалення ніколи вчасно не включають, бо опалює нас зооветеринарна академія. Вони опалюють, ну, то для них не є основна робота. Поки погода не стане дійсно вже зима, то вони тільки тоді почнуть опалювати.
Аби вирішити проблему мешканців з неякісним теплопостачанням, йдемо до заступника голови Личаківської районної адміністрації. Там Іван Коркішко нас запевнить, цьогоріч температурний режим в їхніх домівках покращать.
На сьогоднішній день на території ветакадемії є котельня, в якій цього року закупили новий рециркуляційний насос, який дасть покращить ефект теплопостачання цього будинку.
За допомогою журналістів народного контролю у будинку на вулиці Тершаківців, 1 покращать якість теплопостачання. Відтепер у домівках мешканців буде тепло. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.